Путін вдруге за останні дні розмовляв із Ільхамом Алієвим. Причому друга телефонна розмова відбулася практично відразу після того, як президент Азербайджану виступив із гострими претензіями і звинуваченнями на адресу Росії у інтерв'ю азербайджанському телебаченню. Виникає питання, які висновки зробить з цього російський президент. Той факт, що він вже вдруге розмовляє із Ільхамом Алієвим, говорить, що Путін почуває себе непевно. І в ситуації, коли тільки кілька днів тому Росія фактично змушена була визнати крах своїх позицій у Сірії, звідки втік давній союзник Кремля Башар Асад, демонструвати всьому світу ще й підрив власних позицій ще на Південному Кавказі, це навіть для Путіна занадто. Тому я впевнений, що російський президент зараз буде намагатися домовитися з азербайджанським лідером про те, як погодитися з його умовами так, щоб зберігти обличчя і не виглядати винним в ситуації, що відбулася з азербайджанським лайнером.